Хочу почати це відео з дуже такої заяви, яка, можливо, не сподобається вам, а можливо, сподобається. Якщо сподобається, підтримайте мене вподобайкою і також напишіть свою думку в коментарях внизу. Розумієте, друзі, дуже прикро, дуже прикро, що наша земля така багата, що наша земля одна з найкращих, з найбільш родючих на цілій планеті. І велика кількість українців мусить працювати за кордоном. Велика кількість українців працюють на польських полях, е, працюють на різних складах, працюють на складних роботах. Звісно, що не всі. І також деякі українці живуть в маленьких е, кімнатках, орендують ці кімнатки з різними іншими українцями, щоб зекономити гроші. І життя за кордоном, воно не таке солодке, як здається деяким людям, які мріють про те, щоб поїхати за кордон, чи, можливо, були за кордоном. Бо не всіх доля складається добре. Є, звісно, багато і дуже багато різних хороших, позитивних ситуацій, де українці заробляють, де українці стають інженерами, лікарями, викладають в університетах. Але та кількість, яка дійсно працює, зміцнює економіку, збільшує економіку тої ж Польщі, розумієте? Це так болить, це так болить за нашу державу, за майбутнє України і за те, що все буде відбуватися з нами. І я більш ніж впевнений, що багато з вас поділяють мою думку з цим, тому що це дійсно прикра ситуація і невідомо, як це все буде розгортатися в майбутньому, коли така велика кількість українців працюють задля того, щоб розвивати інші країни, а не свою. Я, звісно, вас попрошу, підтримайте це відео, підтримайте україномовний контент. Я бачу, наскільки ви це робите, це робить різницю. Я вас дуже прошу, це допомагає мотивувати і не тільки мене. Ви, не, ви тим, що ви підписуєтесь на мій канал чи не відписуєтеся, для мене великої різниці це не зробить. Тому що, друзі, я все рівно маю свою повноцінну роботу, і це я роблю як хобі, і те, щоб доносити цікаву та правдиву інформацію українцям. Але в загальному потрібно підтримувати україномовний контент, в загальному всі, які ви дивитесь. Тому буду чекати вашої підписки, якщо ви ще не підписались. Зараз велика кількість українців в загальному трошки в паніці. Чи варто панікувати, чи не варто панікувати, я вам так скажу. Я не думаю, що варто панікувати тим людям, які дійсно працюють, які дійсно роблять все для того, щоб інтегровуватися в нове суспільство, і ті люди, які дійсно на сто відсотків впевнені, що вони не хочуть ніколи повертатися в Україну. Але є категорія українців, давайте з вами будемо відвертими, які дійсно не працюють, які не працюють по різних причинах. Є причини, які просто не дають українцям працювати. А є причини, де українці спеціально не хочуть шукати та працевлаштовуватись, або не хочуть просто працювати на різних, на любих роботах, які попало, і за того довго їм займає, щоб знайти роботу.
І нещодавна заява президента Зеленського щодо повернення українських біженців назад в Україну трошки шокувала українців в загальному. Знаєте, чим вона шокувала? А тим, що він зазначив, що Україна працює над тим, щоб повертати українських біженців. Україна працює над тим, що хоче бачити українських біженців назад в Україні, і над тим, що українські біженці потрібні будуть Україні після перемоги і після завершення війни. Тому що якщо українські біженці не будуть повертатися назад в загальному в Україну, ви собі просто уявіть, що відбудеться з Україною і що буде означати це для майбутнього України. Україні потрібно буде запрошувати багато різних мігрантів з різних куточків світу, і в Україну почне заїжджати багато різних іммігрантів. І рано чи пізно Україна вже не буде тою Україною, яку ми знаємо зараз і задля якої наші воїни та захисниці щодня втрачають своє дорогоцінне життя та захищають простих українців, які зараз перебувають в Україні. І давайте будемо далі з вами відвертими. Є ще багато українців говорять про те, що о, ми в Україні живемо, то ми є справжні патріоти автоматично. Це далеко не так. Не кожен, хто проживає в Україні, зразу автоматично рахується як патріот. Це е, таке, знаєте, себе заспокоювання. І переважно це йде, знаєте, від яких людей? Від людей, від українців, які їздять відпочивати собі в Болгарію, їздять собі відпочивати в Італію, в Німеччину, але живучи в Україні, і таким чином вони, як то кажуть, можна так сказати, проводять час під час війни в інших країнах, там розважаються і все і інше, але приїжджають назад в Україну, бо їм вигідно, вони не хочуть нічого міняти, і вони страшні зразу патріоти. Патріоти, знаєте, це хто? Патріоти – це ті люди, які пішли воювати, які дійсно віддають своє життя, бо життя – це найбільш дорогоцінна річ, яка в нас є. І тому є патріоти теж за кордоном, які роблять великий внесок, але роблять його тихо і не розповсюджують його всюди в просторах інтернету. І є за кордоном люди, яким не байдуже майбутнє України, і вони теж дуже сильно нам потрібні. І всі ці гроші, які йдуть від заробітчан, які живуть за кордоном, вся ця підтримка, всі, весь голос, це теж дуже важливо зараз, як ніколи. І президент Зеленський зазначив, що скоро ці соцвиплати завершуться рано чи пізно. І коли завершуться соцвиплати, то велика кількість українців просто змушені будуть повернутися, бо вони не готові будуть себе і не зможуть себе забезпечувати. І Україна хоче створити спеціальні департаменти в Польщі та в Німеччині, в які українські біженці зможуть звертатися за допомогою та шукати, та шукання працевлаштування в Україні, коли вони повернуться назад.
І таким чином президент зазначив, що це допоможе трошки ментально і спокійніше українцям повертатися назад, ті, хто не захочуть працювати або не працюють на даний момент в Європі. Тому що президент зазначив, що це є факт, що Європа не хоче бачити українських біженців, які не працюють і не хочуть, не проявляють ніякого бажання працювати. І це є правда. Ніхто не хоче бачити в своїй країні людей, які не хочуть працювати і не збираються працювати. І то, і та категорія українців рано чи пізно змушена буде кудись навертати. Не обов'язково, що вони зразу навернуть на Україну, але рано чи пізно це може, може відбутися. І Зеленський зазначив, що не так вже багато всіх українців раді в Європі бачити. Звісно, ті українці, які працюють, то Європа зазначила, що вони не хочуть їх повертати, і вони раді їх бачити, що вони залишилися в їхніх країнах, тому що вони сплачують податки, вони дійсно допомагають в розвиток економіки, додають в розвиток економіки тої держави і тої країни, в якій вони перебувають. А ті українці, які не працюють, то Європа не проти е, перерізати соцвиплати і таким чином, можна сказати, якась частина українців змушена буде повернутися назад. І це трошки створило таке, знаєте, переживання серед українців, які дійсно знають про те, і ті українці, які дійсно не працюють, вони знають, хто вони є, і їм треба думати про своє майбутнє і дивитися, що їм далі робити. І чи вони дійсно бачать себе в Європі, а можливо вони і дійсно не бачать себе в Європі, можливо вони просто там зараз є, і в них є ззаді така думка, що вони справді бажають повернутися чим швидше на нашу батьківщину. Надіюся, цей відеоролик вийшов дуже цікавий. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.